Професія без права на помилку або герої без зброї. Так кажуть про українських рятувальників-саперів. Під час війни їхня робота рятує чимало життів. Водночас війна принесла їм неймовірні обсяги розмінування на роки. Сьогодні тут, на Львівщині, ми поспілкуємося з людьми, які очищають нашу територію від ворожих снарядів, аби дізнатися тонкощі цієї справи. Ставте вподобайки, підписуйтесь на Lviv.Media. Тут цікаво. Представтеся, будь ласка, ім'я, прізвище, ваша посада тут.
Мене звати Богдан. Я представник групи піротехнічних робіт другого спеціального центру швидкого реагування міста Дрогобич.
Розкажіть про ваш досвід у цій професії, як давно ви тут працюєте, як ви до цього взагалі прийшли, з чого це почалося?
Скажімо так, прийшов я ще тоді, коли були війська цивільної оборони. Це були далекі 2001 роки, початок 2000-х років. У 2004 році я перевівся в групу піротехнічних робіт. І, будемо так казати, з 2004 року по сьогоднішній час виконую обов'язки сапера, старшого сапера на даний момент. Тобто за цей весь період, можна сказати, мінялося дуже багато. І як керівників, так і в підрозділі багато чого змінилося до сьогоднішнього моменту. Тобто, починаючи від самих простих виконань завдань по початках до нинішніх часів, коли у нас на території нашої держави ведеться війна.
Чи мріють діти взагалі стати сапером? Є такі хлопчики мрії, чи якось це по-іншому стає?
Діти, мається на увазі діти мої чи діти взагалі?
Ну, загалом, от з вашої точки зору.
Ну, ми зараз ведемо бесіди, проводимо бесіди зі школярами, з підлітками. То, скажімо так, є діти, в яких я бачу, в очах заінтересованість, цікавість, і, можливо, вони хочуть стати на той самий шлях. А на рахунок моїх дітей, то, звичайно, бачу зацікавленість, але на даний час він обирає інший шлях. Тобто я не хочу там заставляти чи ще щось вказувати, що він має, як він має робити, то є його життя. Тому десь так.
Наскільки це небезпечна професія?
Наскільки небезпечно мені судити з моєї точки зору, можна сказати, може, не є коректно. Тому що я думаю, що люди, які бачать і чують від інших, може хтось там від засобів масової інформації, яку виконуємо роботу, вони можуть охарактеризувати, скажімо, нашу діяльність. А з особистої точки зору, ну, я не можу так сказати адекватно, що, ну, так, можна сказати, що небезпечно в загальному.
Однозначно небезпечно, я думаю, всі так вважають. Що змінилося з початком повномасштабного вторгнення Росії? Думаю, роботу у вас явно вже побільшало і, на жаль, ще буде більшати. Як ви взагалі зустріли той день як людина і як, власне, рятувальник-сапер?
Скажімо так, коли почалися перші бойові дії в 2014 році на східних рубежах нашої держави, я тоді вже відреагував, ну, досить, ну, стривожено, будемо так казати, навіть на ті всі події. Я знав, що нас чекає в майбутньому, і в ті дні, що нас зразу будуть відправляти на зачистку тих територій, на очищення місцевості. І, ну, скажімо, 8 років група фактично працювала як у нас по території Львівської області, тому що ми працюємо тут, так і, значить, Донецька, Луганська область розміновували, очищали території. А починаючи з повномасштабного вторгнення, війна застала мене, коли я був якраз на виїзді. Це було місто Миколаїв Львівської області. З самого ранку, ну, ми почули літаки, але зранку, так як звичайний день, можна так сказати, по нашому розпорядку дню, ми працювали як зазвичай. А от єдине, то що організм і взагалі самі відчуття були такі тривожні. Досить адреналін був піднятий такий, що я чітко розумів, що, ну, що може бути набагато все гірше.
Які території вже після початку повномасштабного вторгнення і коли вперше ви поїхали розміновувати? Вже після, скажімо так, свіжого мінування росіян?
Значить, перші території, які ми На яких ми працювали, це була Київська область. Київська область, ми прибули туди. У нас є декілька відділень. От, я попав, якщо не помиляюся, в третю ротацію. От, то ми попали фактично такий населений пункт, містечко Іванків. Працювали там, значить, прилеглі території до міста. І, ну, час від часу в'їжджали на територію Чорнобильської зони. Там теж проводили зачистку, очистку. От. І, ну, взагалі, територія там, як би так сказати правильно, не була так дуже аж якби замінована, тому що <clears throat> по часу перебування окупаційних військ там вони не дуже довго були, тому вони не мали можливості так багато замінувати. Це були початки. І, ну, звісно ж, там не було якби прогулянкою, але досить попадалися і міни, і інженерні боєприпаси, снаряди на позиціях особливо попадало багато. Ну, от, бачили зруйновані будинки в селах, особливо в селах. От, підірвані мости, авіаційні бомби, які скидували вони в районах сіл і також в самих селах попадання. Ну, тому, ну, було важко на то все дивитися, тому що ніколи не стикався з такими масштабними руйнуваннями і взагалі.
За яким принципом вас відбирали? Це був наказ, чи, можливо, це за бажанням можна було зголоситися, щоб поїхати на ці території, де окуповані?
Ну, дивіться, нас начальник групи, ми теж прекрасно то все розуміли, що ми мусимо будемо відбути на цій території. <clears throat> Тому начальник групи просто з тих людей, які були на той момент, тому у нас зараз відбувається розширення штатів. На той момент у нас були три відділення, які не були навіть повністю укомплектовані взагалі, мається на увазі особовим складом. І з тих людей, які були на той час, ми просто зголосилися, хто є, хто має бажання, наприклад, відбути в першу партію.
Угу. Але була, можливо, ще якась внутрішня мотивація поїхати, нехай небезпечно, нехай території щойно деокуповані.
<clears throat> Ну, скажімо, мотивація була, звичайно, і був інтерес. Чомусь такий був якби високий інтерес до цих всіх подій, побачити своїми очами.
Допомогти, в першу чергу допомогти, щоб скоріше могли люди, які проживають на тих територіях, вернутися до нормального, стабільного життя, щоб забули скоріше те, що там відбулося. От. Це особисто моя думка.
Наскільки швидко ваші групи прибувають на деокуповані території? От, наприклад, сьогодні там пройшла остаточна зачистка, та от від завтра, умовно, населений пункт там офіційно звільнений. Наскільки швидко прибувають ваші підрозділи і скільки часу, наприклад, займає, скажімо так, перший етап такий, ну, максимально важливого якогось розмінування, аби люди могли повернутися додому?
Мається на увазі, наскільки швидко з місця дислокації туди, так?
Ну, мається на увазі, скільки часу займає цей перший етап, найважливіше розмінування, коли люди хоча б можуть повернутися в населений пункт.
Ну, дивіться, тим питанням на це питання я вам не можу дати таку точну відповідь, тому що я не, як то правильно сказати, я не є вповноважений по датах, по числах, коли нас можуть відправити. Ну от, я зараз так не можу згадати, які це числа були, але перша група, яка прибула на деокуповану Київщину, це був, по-моєму, десь 5 квітня, десь 4-5 квітня.
Тобто це буквально кілька днів, та, що там 2 квітня ми вважали звільненням.
Це тільки-тільки вийшли, тільки вони втікли звідтам. Зразу фактично 2-3 дня і вже наші підрозділи були там. Виконували. В першу чергу виконується зачистка будівель, прилеглих ділянок до будівель, подвір'я, вулиці, і паралельно відбувається значить, пророблення підходів до ліній електропередач, які були знищені, зруйновані для їх відновлення. Значить, одним словом, можна сказати, робимо роботу для того, щоб відновити всю інфраструктуру, яка може, ну, яка допоможе потім людям нормально жити.
Угу. Тобто першочергово це будівлі житлові, в тому числі, потім лінії електропередач, я так розумію, вже там поля і решта, вони вже менш пріоритетні.
Першочергово. Поля вже відбуваються, ну, як на той час, як будемо брати 4 квітня, там, ну, скажімо, Київська область, полів так не дуже багато. Там ця частина північніша від Києва, більше лісиста, ґрунт піщаний, тому полів там так аж дуже багато і немає. В основному ліси, <clears throat> лісопосадки, лісосмуги, значить, Дороги очищуються теж. От. І тому в першу чергу там відбувається очистка по інфраструктурі. Це лепи, значить, газопроводи, всякі трубопроводи, значить, дороги і желізні дороги. А вже другим етапом ми очищували ліси, ну, частково, якщо там були залучені на полях, канали, значить, канали орошувальні теж очищуються.